Доброго дня! Пропоную вам, малята, вирушити у подорож за чарівним клубочком. Ви, дітки, чемні, тож обов'язково привітайтесь. Доброго дня, Катрусю! Ой, щось наша господиня сумна і зустрічає нас у ліжку. Що з нею трапилось? Здається, у Катрусі підвищена температура. Як шкода, що вона хворіє. Пропоную вам допомогти дівчинці народним методом лікування. Пригадайте, що робить мама, коли ви хворієте? Діти, у мене є смачні ліки, які, сподіваюсь, допоможуть Катрусі. Бажаєте дізнатись, про що я кажу? Відгадайте загадку. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. З гілячок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть? Так, це калина. Калина – символ України, дівочої краси, вроди і долі. У народі кажуть, без верби і калини нема України. Малята, якого кольору ягідки калини? На що вони схожі? Як ви вважаєте, яка вона на смак? Діти, ми маємо допомогти Катрусі. Що потрібно зробити? Викличемо лікаря по телефону. Лікар оглянув Катрусю та призначив їй постільний режим і лікувальний чай з калини. Тож заваримо Катрусі лікувальний чай з калини. Спочатку помиємо ягоди, покладемо їх у чашку, злегка потовчемо та заллємо гарячою кип'яченою водою.
Дамо цей чай нашій хворій дівчинці. Щоб Катруся швидше одужала, заколишимо її, послухаємо українську колискову пісеньку, що співають матусі своїм діткам.
Зайчику й мишко, куди тишком нишком, із дому бігом біжите? Пограймо, звірятка, в картинки спочатку, а зайчик і мишка на те. Вибачте, нині йдемо на гостину, в палаці з рожевого скла. Нас лялька Каміла на чай запросила і тістечко з кремом спекла. Зайчику й мишко, куди тишком нишком, із дому бігом біжите? Побавтесь обоє, принцеси, зі мною, а зайчик і мишка на те. Вибачте, схоже, сьогодні не зможем, пробач, але відповідь ні. Бо ми поспішаєм послухати в гаї вечірній концерт цвіркунів. Зайчику й мишко, куди тишком нишком, із дому бігом біжите? Вертайтесь, будь ласка, послухати казку, а зайчик і мишка на те. Люба дитино, вже пізня година, вкладатися в ліжко пора. Вже місяць на небі, спатоньки треба, добраніч, добраніч, добра.
Наша Катруся вже міцно спить. А ви, малята, тим часом пригадайте, що в нас сьогодні сталося? Який настрій був у Катрусі, коли ми завітали до неї? Який буде, коли вона прокинеться? Чим ми лікували Катрусю? Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синню води. Ввібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.